Ось наші дівчатка-бородачі. Лінда і Кайра. Лінда і Кайра. Ось оце Кайра у нас така з сивиною, а це Лінда. Врятовані були з небезпеки малесенькими. За класикою, звісно, захворіли на ентерит. Вже були, мабуть, хворі, коли до нас потрапили. Лікувалися, росли, отримали вакцинацію, стерилізацію. Зараз шукають дім. Бажано, звісно, якби їх двох забрати. Вага до, ну, десь, може, кілограмів 20, може, більше трошечки. Вік в жовтні виповнився рік їм. Звісно, <laughs> вибачте за русизми за ці, якби у нас в цирку дозволяли виступати тваринам, то ці б тварини пользувалися б з великим попитом. Вони таке роблять, це такі циркачі, вони і співають, і танцюють. А що вони з мискою роблять? Вони беруть сковорідку, це я їм легесеньку зараз мисочку поставила, і гепають нею об підлогу. Годуйте нас, да? Годуйте нас. Всіх зразу. Вони не сидять у нас в вольєрі 24 години. Вони гуляють з усіми разом, з оцією спільнотою нашою, щас вся вийде. По 3 години зранку, 3 години ввечері. Дивіться зараз, як вони будуть гуляти. Хотілося б їм сім'ю, звісно. Вилітають, дивіться. Ну, нападіння на мене ж, звісно, сразу. Да. Потім пішли ж туди спілкуватися. І дивіться, вони не бачилися, не бачилися, вони не бачилися. До інших собак нормально, з людьми контактують, веселі, доброзичливі, соціальні собаки, але дуже рухливі, бо молоді, їм рік. Так що такі у нас справи.